Не проси нездійсненного нам, а самий лиш мізер – загасити зірки та сховати подалі місяць.
Тільки не пиши мені про війну. Благодійно-поетичний марафон з такою назвою організували в охтирській бібліотеці. Захід почали хвилиною мовчання. Потім бібліотекарі розповіли про поета, збірку якого презентують. Павло Вишебаба – український письменник, військовий, музикант. У дві тисячі двадцять другому році видав збірку поезії, яку за рік двічі перевидавали. Вірші з неї запропонували прочитати присутнім на заході.
Такий формат надзвичайно необхідний і потрібний в умовах воєнного стану, тому що, по-перше, він дає змогу познайомитися з талановитими військовослужбовцями, які стоять на захисті нашої батьківщини. По-друге, він дає можливість жити, відпочити, переформатувати себе і віднайти в собі сили робити все для того, щоб пришвидшити перемогу.
Сергій Барабаш рік в Охтирці, служить в інженерному батальйоні. Чоловік каже, все сподобалося на заході, але не вистачило анонсів. На подію потрапив випадково.
Я не поет. Принаймні мені станом на зараз таке не притаманне. Ось так. Мені, мені це не горить, аби писати вірші. Я цього ніколи не робив. Хоча трохи е, вдосконалюю е, своє слово.
На заході була присутня волонтерка, що плела маскувальну сітку для захисників. До цієї роботи міг долучитися кожен.
Маємо надію, маємо надію, що наші сіточки допомагають їм, і що вони, ми якимось чином своєю працею приближаємо допомогу, приближаємо, приближаємо перемогу нашому народу, нашій Україні. Молимось за всіх людей України, за нашу Україну, за наше майбутнє і віримо в те, що точно, точно наша Україна переможе.
Також на заході збирали гроші на потреби військовослужбовців Збройних сил України.
Буває такий розпач, хлопці приїхали, е, треба сітка, а в нас закінчилося, немає чого робити. Ми самі донатимо, з кожного, з кожної заробітної плати обов'язково всі наші працівники долучаються і кидають скриньку, бо звертатися ні до кого. І сьогодні ми на нашому благодійному марафоні наших гостей, яких запросили, ну, прохали хоча б посильний внесок. Я розумію, що війна і дуже важко живеться всім нам, але ж хлопцям треба допомагати.
Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.